У лютому 2012 року аварійне відключення ліній електропередач. Практично весь Тернопіль без світла. 1 червня через буревій на трасі Львів Тернопіль заблокований проїзд автівок. 2 серпня під час прокладання комунікацій на вулиці Куліша у Тернополі двох людей засипало землею. 15 грудня близько 200 автомобілів заблоковані в Бучацькому районі через снігові замети. Ось такими резонансними подіями запам'ятали запам'ятався 2012-й рятувальникам Тернопілля. Крім цього, бійці гасили тисячі пожеж, рятуючи людей із вогню. В дійсності могли оновити декілька пожежних депо, а навіть повністю реконструювати в монастирську залу експлуатацію. Також хочу відмітити, що вишкіл особового складу став вищий, і в нас зменшився час доїзду на до надзвичайних ситуацій, а також збільшила кількість врятованих людей при надзвичайних подіях, надзвичайних ситуаціях. Участь у засіданні підсумкової колегії МНС Взяв перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України. Як виглядає Тернопільщина на фоні держави, виглядає у нас з непоганої сторони, з позитивної. Якщо брати по надзвичайним ситуаціям, кількість надзвичайних ситуацій зменшилась, зменшилась недопущено загибель людей над звичайних ситуацій. Зменшилась значно, кількість постраждалих, тільки один постраждали в результаті надзвичайних ситуацій зменшена кількість пожеж в області, а також загибель на них. Ну, а якщо говорити про матеріальну базу області, значить, вона область одна із кращих по будівництву пожежних депо. На Тернопільщині сьогодні діє 20 бойових підрозділів, які входять до складу територіального управління МНС у Тернопільській області.